Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні на ранок на десять двадцять я думав зняти е, оцю кіндер пасту шоколадну, ну вона молочна, пише біла паста, білу пасту на десять двадцять, але думаю, знімлю на двадцять двадцять, щоб більше е, ми поїли, на двадцять двадцять на вечір я знімлю. Тому зараз на ранок ми з вами попробуємо ось цей чупа-чупс зі смаком яблука. Е, Green Apple Flavour Sour. Sparkling Chupa Chups. Тому такі справи, погнали, зацінимо зараз цей Chupa Chups новий смак зі смаком яблука. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Так. Так, так, так. А є українська? Нема. Green, є англійська. Green Apple Flavor Carbonated Soft Drink. Коротше, Sparkling Chupa Chups Green Apple Flavor Sour. Зелене яблуко, смак, soft drink, не знаю, що таке soft drink. Коротше, чупа-чупс зі смаком яблука, яблука, яблука. Давайте хочеш наливати та хочеш пробувати. Та, давайте. Тарай та-дай, тарай та-дай, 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 та-дай. Так, давайте. Відкривати, пити і давати оціночку. Так, погнали. Так. Ану. А, пахне яблуком. До якого числа? двадцять шосте дванадцяте дві тисячі двадцять п'ятого. Рівно через рік. Так, давайте. Ну, не рівно, скоро буде рівно. Ага, білий прозорий напій, бо це яблуко. Так, давайте пробувати. Прозорий, бачите. Так, ну погнали пити. Газований. Хе, просто собі яблуко. Смак просто яблука. Та й все. Очікував чогось більшого. Чесно кажучи. <laughs> Ну таке. Поки що вісім балів. Так. Наливаємо. Не знаю. Просто прозорий напій. А. Просто прозорий напій з газами. Я ще купив чупа-чупс вчора у Франківську. Зі смаком малини, може зі смаком малини буде смачніше. Ну цей на вісім. Тако потрошки, потрошки ми дегустуємо.
Ну, пити можна, але це звичайний собі, м, скажімо, газована вода зі смаком яблука, та. Чи сік, не знаю. Схоже на сік трохи. Навіть не трохи, на сік, коротше, похоже, та. Все. Більше немає. Ах. Все, допили. Так. Коротше, на цьому все. Отакий був Sparkling Chupa Chups. Я поставив вісім балів. Думав, мені, м, можливо, на дев'ять сподобається, можливо, навіть і на десять. Ну, просто звичайний собі сік зі смаком яблука. Все. Більше нічого додати, тому такі справи. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Е, Побачимось у новому відео сьогодні на вечір, уже вечором. Е, Зі с- ну, цей з кіндер шоколадною, шоколадною з білою пастою. Я не знаю, що біла паста. Там була, напевно, шоколадна і, і біла, а я взяв білу тільки. Ну, подивимося, що вона з себе буде представляти, попробуємо з хлібом намастити, та. А на цьому все. Е, всім гарного дня, всім удачі, всім пока, побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні, бувайте. Так. Ой. Ось такий чупа-чупс напій. Так.